This is where his story ends.
Whose story?
47's. I've been looking forward to this for a long, long time.
It's not his funeral.
It is.
But you didn't get him in Mississippi.
No. We got close, but he slipped away. He knew we were on him now. He was running scared.
Where'd he go?
Where does anyone go for a last desperate roll of the dice?
Nice to be back in civilization, 47.
It suited me. I had some business to attend to.
Those missions out in the sticks may have bought us some time, but things are still deteriorating rapidly. We're still losing agents. You got the briefing?
Yesterday. Got the pictures right here. Mohammed bin Faisal Al Khalifa, his scientist Tariq Abdul Latif, and Henrik Schmutz of South Africa. Interesting trio.
The DNA angle's disturbing. This may tie into the group that's trying to liquidate us. Welcome to Las Vegas, 47. There's a white supremacist from South Africa. His name is Hendrik Schmutz, who's trying to sell some DNA material and lab reports to the wealthy Saudi sheikh, Mohammed bin Faisal Al Khalifa. The sheikh is working for someone else, but we're not sure who. Our client wants to force them into the open by disrupting the deal. You've got three targets, the Afrikaner, the sheikh, and the sheikh's scientist, who'll be there to verify the material. We've been losing a lot of agents lately, 47. Any mission could be a setup at this point.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Криваві гроші на рівні складності Профі. Наразі будемо проходити місію номер 10 «Картковий будинок». Нам необхідно вбити шейха Аль-Халіфу, його вченого, також треба вбити Хенріка Шмуца, втекти після виконання завдання та вкрасти алмази. Давайте перейдемо до деталей. Отже, шейх Аль-Халіфа, саудівський шейх та голова корпорації Arabian Pharmaceutical Exports, підозрюваної у виробництві та експорті заборонених біологічних агентів. Шейх прибуде до готелю «Шамаль» сьогодні ввечері. Він збирається купити зразки ДНК у приватного продавця. Тарік Абдул Латіф. Ексцентричний вчений, відомий як творець Апрікс, вважає за краще жити і працювати на самоті. Завжди намагається доводити розпочату справу до завершення. Прибув до Лас-Вегаса, щоб підтвердити справжність зразків ДНК, які купує його наймач шейх Аль-Халіфа. Хендрік Шмуц, прихильник переваги білої раси з Південної Африки. Прибув до готелю «Шамаль» учора, має намір продати зразки ДНК та лабораторні звіти шейху Аль-Халіфа. Зберігає зразки та папери у валізі, що знаходяться в його номері. Зустріч Шмуца із шейхом відбудеться сьогодні ввечері.
Нам потрібно буде потім в кінці втекти в провулок через пожежний вихід. Ну і додаткова ціль – необхідно забрати чорну валізу з деякою кількістю кривавих алмазів, які змінять власника в Шамалі. Ну що ж, давайте перейдемо до вибору зброї. З собою я візьму снайперку на цей раз і її трошечки покращу. Пора трошки витратити грошенята. Саме я візьму з собою ось оце приціл, максимальне збільшення, висока точність. Ну, інших прицілів так, немає. І ще хочу взяти ось цей глушник моделі 2. Мінімальна гучність постріла, трошечки зменшений урон і виключає глушник моделі 1. Також купуємо. Все, переходимо до місії. Так, власне, ми в Лас-Вегасі. Давайте не будемо зволікати, а йдемо всередину. Так. Заходимо спокійно, не біжимо, нічого зайвого не робимо, просто не привертаємо уваги. Так.
Good evening, sir. Welcome to the Shamal Hotel. If you wish to check in, the reception is located through these doors within the main reception area. Feel free to enjoy our casino or relax in the bar towards the back. We hope you enjoy your stay here in Las Vegas. Have a nice day.
Дякую. Вам також гарного дня. І давайте перейдемо безпосередньо всередину. Так. Нагадую, що в нас три цілі. Давайте спочатку розберемося із вченим шейха. Піднімаємося трошечки нагору. Ось і, власне, вчений приїхав, наскільки я розумію. Зараз глянемо. Да, все, приїхав вчений. Так. Викликаємо ліфт і чекаємо. Головне першим зайти в ліфт, щоб він сюди не піднявся. Я думаю, ми встигнемо. Так, заходимо от в цей куточок. Вон там є люк зверху. Все, залазимо в люк. Залишаємо валізу. Беремо удавочку і чекаємо на нашого вченого. Зараз сюди прийде.
Ось, власне, він. Як бачите, він зайшов. Як тільки рушить ліфт, ми займемося справою. Оп. А ну йди сюди, друже. Так, упав кейсик, нам його треба підняти. Так. Давайте картку у нього заберемо, вона нам ще знадобиться. Оп. Так, вертаємось у фоє. Забираємо кейс. Власне, цей кейсик нам потрібен. Так.
Welcome to
Все, виходимо. Зараз спустимося вниз. Просто поки що відкладу цього кейса. Потім будемо звідси вибігати, я його заберу. Йдемо вниз в казино. Так. Трошечки пробігтися. Головне встигнути підготуватися до другої цілі, а саме будемо зараз прибирати цього продавця з Африки. Так, ідемо сюди. Туди потім ми втечемо, але ще поки що ранувато. Ось там, власне, автомобіль нас чекає. Поки що отут. Раз. Все, повертаємось швиденько назад. Треба встигнути. Так. Люди грають в автомати, це нормально. Пробіжимось трошки. Тепер йдемо у другий ліфт. Зараз таким же чином приберемо і продавця. Заліземо туди наверх на ліфт, там такий самий є люк. Тоді подивимося, де знаходиться цей продавець, будемо вже чекати на основну ціль. Так, ось там зверху видніється цей люк. Вилазимо в нього. Так, ну і знову чекаємо. Так, я так стану. Давайте глянемо, де, власне, він є. А, ось він, уже потрошки йде до нас чи ні? Да, він уже йде до нас. Зараз от сюди, це отут, власне, є ці ступенечки. Казіно. Так, він йде сюди. Зараз переконаєтеся в цьому. Ну, ми, власне, от сюди бігали. Ось він іде. Ну що ж, беремо знову удавку і знову чекаємо. Чекаємо на нашу ціль. Так.
Так, а от прибув і шейх. Так, оце зараз заходить продавець сюди. Знову ж таки, як тільки рушить. А ну йди сюди. Так. Спригуємо, удавочку ховаємо.
See your key card, sir?
Так, я розумію. Я і не хотів сюди, я в фоє вертаюся. Так, ну що ж, дві цілі ми прибрали. Нам тепер прибрати шейха. Ну, а далі будемо розбиратися. Зараз треба просто взяти кейс із снайперкою. Хто там заховався? В цей куточок. Нехай двері зачиняться, щоб не спалитися. Вилазимо наверх. Так, картку я вже забрав. Так, покажи. Да, номер 803 є. Значить, забираємо кейс. Футлярчик із снайперкою. Оп. І їдемо на восьмий поверх. Так. Сюди нам зараз треба влаштувати диверсію. Зараз спробую зробити диверсію за допомогою вибуху. Так, де в мене міна? Так. Йдемо сюди. Зараз беремо детонатор і підриваємо. Ховаємо детонатор. І як бачите, всі відразу звідси тікають. Нам це на руку. Відразу стало темно, погасло світло. Так, все, водичка. Заодно ми сполоснемося на халявку.
Так. Трошечки, звісно, підмокріли, ну нічого. У нас костюмчик вологонепроникний. Заходимо всередину. Так, що було б, звісно, так, і без цього. Але давайте. Можна було увімкнути пожежну сигналізацію, але я скористаюся саме цим. Так, що я позвонив, здається, шейху. Давай, давай. Так, тепер щось захотілося мені вибух зробити. Так, беремо снайперку нашу. Так, і давайте чекати на нашу ціль. Ми тут майже вплотну можемо підсунути приціл. Чекаємо. Він має вийти зараз. Так. Ось і шейх. Все. Ціль знешкоджено. Так. Складаємо футлярчик і виходимо звідси. Так. Трошечки, трошечки ми ось так поспішимо, але в основному бігти нема чого. Я розумію, що тут пожежна сигналізація, все гаситься, ну нічого. Йдемо до ліфта. Бачите, як ефективно все гаситься. Вже полум'я більш за все, що й немає, якби десь і було. Но все одно поливає. І гучно працює. Наразі треба... А що, що? Ніхто не хоче сюди в ліфт? А чого? Чого ви не хочете в ліфт? Боїтеся? Йдемо в фоє. Бачили, да? Вони всі там скупчилися, нам це на руку. Ми ж то знаємо, що там все в порядку. Вони ні. Йдемо зараз, забираємо нашого кейса і завершуємо місію. Місія достатньо проста.
Так, головне тільки вибрати способи ліквідації всіх цих трьох цілей. Я вибрав саме такі. Так. Йдемо сюди вниз. Так, цей залицяльник тут так і стоїть. Так. Хтось грає, хтось ходить, якась паняночка у шапочці. Йдемо до виходу. Так, всі цілі. Всі цілі прибрано. Супер. Так. І зараз я хочу забрати і снайперку, і, власне, цього кейса. Чи що я зроблю? Я зараз візьму, дістану снайперку. Так. Заховаю її. Візьму кейс. І виходжу звідси. Ну, ось так, власне, у нас один постріл в голову, вбито в ближньому бою двоє. Все супер, все красиво. І ми отримали найвищий рейтинг «Безшумний вбивця», і ніхто нас не засік. Так, що у нас тут по грошенятах? По грошенятах все славно, все красиво. Так, переходимо до преси. Так, безшумний вбивця у розшуку. Це ми бачимо. Мохамед бін Фейзаль убитий. Поліція підозрює, що у справі замішані криваві гроші. Ось такий він, цей шейх. Більше він нікому шкоди не зробить. Так. Ось така про нього стаття. Далі. Давайте глянемо, що тут у нас. Так. Нормально тут. Долари. Валюта. Розумію, це бензини. Ні, це проїзд метро. Так. Змінилися курси якісь, криптовалюта чи що. Так. Далі. Пані Удача з'явилася в Нью-Тванг. Річкова красуня смітить фішками. Ось така паняночка тут. В місті з'явилася нова зірка. Вона називає себе річковою красунею. Зрозуміло. Так. Це якась статистика. Далі що в нас? Загроза тероризму? Нормально.
Світовий тероризм є основною загрозою для Америки. Він взагалі для всього є загрозою. Так, що тут? Лев покалічив 42 карликів на рингу в Камбоджі. Нормально. А що ви там ті карлики робили? Ось такий красень лев, супер. Так, ну і ще одна ось тут у нас є стаття. Шериф згортає гонитву за втікачами. Так, шериф шукав двох засуджених до страти ув'язнених. Зрозуміло. Ну що ж, власне, ось так. Ми пройшли 10-ту місію. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.